Моя мама така гарна, в неї розпущене завжди волосся. Вона ходить завжди в костюмі, такому біжому, такому світло-коричневому, можна сказати. Вона так ходить з моїм братиком, ходить. Моєго братика звати Єгорка, він теж такий маленький. І моя мама завжди з ним нянчиться, грається, але я більше з ним граюся.
Вона дуже красива, в неї волосся чорне. Мені подобається, як моя мама усміхається.
У моєї мами є веснушки, кудряве волосся, ще вона дуже добра.
Моя мама дуже гарна, вона дуже мила, вона дуже весняна.
Я люблю ходити з мамою в кіно. Я люблю, коли ми з мамою робимо уроки. І ще я люблю, коли ми гуляємо.
Мам, я тобі бажаю здоров'я, щастя, щоб в не, щоб в тебе все получалось.
Здоров'я, щастя, успіхів, кохання, любові і всього на цьому світі, щоб вона хотіла.
Мам, я бажаю, щоб ми гарно поїхали на море, щоб ти жила довго, щоб ти ніколи не грустіла, щоб ти була завжди здорова.
Мама, я бажаю тобі, щоб ми переїхали в новий будинок. У нас була охорона, няня, щоб ти не нянчилась з Єгором. У нас був гараж, щоб Діма ставив машину і щоб все було найкраще для тебе.
Вітаю тебе з Днем матері, мама!